Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Олена. Сьогодні я розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять сьомого жовтня сонце. В цей день буде рідко з'являтися за хмар. Усю другу половину дня йтиме сильний дощ. Температура повітря вдень плюс вісім-дванадцять градусів, а вночі сім-одинадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять сьомого жовтня протягом усього дня небо буде вкритим хмарами. У другій половині дня очікується сильний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вдень сім-чотирнадцять градусів, а вночі шість-десять градусів тепла.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.